Коротше, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт з, з братом. Що? Ми граємо в Майнкрафт. І так як в попередній серії, сьогодні будемо шукати якісь заброшки. Я також я вам покажу, що, що помінялося в нашому селі. Ось я появився. Непонятно де. А, я, я появився в Сергієвому домі. Коротше, тут це дім мого брата. От мій брат. Він поки що А Ф К стоїть.
О. А от і я.
Вже.
Всем привіт.
Зроби обзор на свою хату.
Короче, як ви можете бачити, це мій дім. Я вам розказав всім так. Так, тут на, на другому поверсі є маленька бібліотека зверху. Ось вона. Тут годинники, годинник, ліжко, собачка в броні, кінь, сундук.
З непотребом.
Тут у мене курка, яка висаджає яйця.
Балкончик. Ба- Балкончик. Там портал.
У мене десь попугаї були. Я не пам'ятаю.
Попугай десь утік. У мене вдома попугаї.
Так, попугай був. Та в мене тут було стільки попугаїв. У мене попугаїв.
Я пам'ятаю.
Короче, багато дуже.
Жига, свою, яка була в попередньому відео.
Тут жига є, а тут, а тут у мене кухня.
Він його перекрасив. У нього тут у нього кухня.
Що що?
Тут у нього були ключі. Зараз от це дім. Е-
А, і тут ще збоку є моя Хонда.
цього.
Хонда.
Це дім того оператора. І ось, які ще машини є. Це Сергієва Хонда, Жига, ще одна Хонда і УАЗик.
Та ні, це Хонда не моя.
Червона?
М, Червона не моя, біла моя. Стоп, а в кого є біла? Біла.
В мене ще.
Угу. А в червона в кого є?
Тут в оператора теж Жига стоїть.
Ні, а червона в кого є?
Я не знаю. Червона? В тебе вроді. Тут автосалон. Мій, де я.
Значить, буду їздити на білій.
Тут машини продаються будь-які, які хочете. УАЗик є, Жиги є, всякі Хонди є. Вон, можна купити за низькою ціною. От. А моя хата. Ось вона. Велика. В мене тут є Жига. Така п'ятерка. Хонда біла. Шестерка стоїть. О, город є. І ще один і гараж, де стоїть інша. Де стоїть Хонда з минулого відео. Я її зараз ремонтую.
До речі, цей дім мені нагадує. Цей дім мені на щось нагадує.
Ну що?
М, Тут таки збудував в дворі. Пам'ятаєш? Ми тоді колись село придумали. Ну, це вже ще було літом. У нас, коротше, були дві машинки, що я крім того. У мене не знаємо, що з ними робити, і я думав, я не знаю.
От. Тут мій дім, балкон, вид на озеро. Вид на озеро.
Йдемо спати.
Мої пічки, скрині всякі фігні. От музичний блок, тортик, чарувальний верстак, собачка.
Я йду спати.
Ні, то ні. Коротше, зараз ніч, попугайчик, до речі, який вміє танцювати. Коротше, йдемо спати, на наступний день покажу решту, що ми зробили. Решту, що ми зробили. Погнали, коротше. А, тут, до речі, в мене лежали ключі до Хонди. Вони в мене, до речі, кстати, вдома. В, в скрині, якщо я не помиляюсь. Ось ключі до Хонди. Ключі до Хонди.
Я в текстурах застряг. Поможи.
Як вибиратися?
Не знаю. Я під, я під одіялком застряг.
Зараз приїду до тебе на жизнь. Може, поможе.
На Жигулі. Вау, тут так гарно. Тут океанчик. Ти би бачив? Дивись.
Що тут в тебе сі стало? Треба місто показувати, а не в текстурках застрягати.
Ей, щоб вони ще в текстурках застряг.
А, what the fuck? Вилізай. Вилізай.
Да не надо мене бити, ти зараз мене б'єш.
Я тебе навпаки хочу допомогти.
О!
О, виліз.
Все, пішли.
Все, сідай в Жигу або в Хонду, будь-що. І поїхали. Тільки не в Хонду, будь ласка, бо я на, на шесть.
Та я в Жигуль зараз не буду сідати, тому що він дуже...
Ну то бери шестерку і поїхали, коротше.
Я яку шестерку? Я в Хонді поїду, і все.
Звичайно, я, я тут. Ні, ти мені шестерку знищиш, поки доїдеш. Ти мені шестерку. Навіть не думай сідати в Хонду.
Ну все.
Шестерку сюди. Двоє на шестерку поїдемо. Я тебе почекаю на цьому, на місці там рибалки десь. Де ми рибалимо часто.
В смысле? А! Походу, що я тут не пам'ятаю, а можна мені що до мене зайти? І я вам м'ясо.
Коротше, от тут ми рибалимо, тут бочка з удочками, які вкрав оператор. А Кувалда.
Чи ми його зараз в гру не запросимо?
Та ми його не запросили в гру, бо це секретна зйомка.
Бо тому що він не чесний.
Тут, коротше, в кої, кої, якийсь челік на Хонді заглох. Ну, їдеш. І ж тебе. Ой, жига трошки в текстурках застрягла.
О, ти теж в текстурах Сергій застряг.
Я стою на багажнику жиги. Я такий мостик побудував. Коротше, він веде до другого села. Ми, коротше, відкрили в ході цих пошуків, ми відкрили ще одне село. І там поки що ніхто не живе.
Але має жити оператор, бо тому що він дуже любить.
Коротше, тут от УАЗик застряг. Не може вибратись.
Та хватить битися по УАЗику.
Куди ти мою жигу?
<laughs> Так це ти майже ось.
Що ти наробив? Від'їдь!
Та від'їхав.
Все, я поїхав. От. Тут такий теж мостик. Ну, остров, тут такий островочок маленький. Тут от. У нас такий будинок я побудував. Він вночі освітлюється. Там колись на тому місці, де зараз балкон, там жив колись оператор. Но зараз він там не живе, він переїхав в село. Там е, далі. Каналізація. От. Там міст не закінчений. Обрив.
Деревня друга. Ой, ну що друга деревня.
Приїхали в інше село. Інше село. Ну, ось це місто. Не завертай сюди.
Я не знаю.
По прямій.
А що?
Ой. От друге село. Ми тут ніяких змін не, ми тут нічого не міняли.
А ми взагалі не міняли тут нічого.
Так. А, що я сьогодні, до речі, будував тут? Сьогодні я тут побудував отакий от, таку дорогу. І тут є теж незавершений міст. Він майже готовий. Сергій, від'їдь. І припаркуйся десь. Щоб я не заважав. Все, тут закінчений міст, не, за... не закінчений, от там обрив. Я далі прорватися не можу поки що. Потім як добудуємо, то проїдемо. От. Що у нас тут?
Але саме дивне, що це село ще дуже тихенько, тут ніхто навіть не живе.
Та, тут ніхто не живе. А.
Може, треба буде сюди по кілька селян заспавнити.
Та, треба буде сюди перевозити по, по декілька селян хоча б. Щоб вони там розмножилися, ці плоди були від них корм.
Треба, щоб ти... Треба, щоб ти сюди м, закачав цю Хонду.
Яку?
Ну, Хонду цю, типу, не Civic. М, Як там вона називається? М, Сі- Сільвія. Ну, то, що на них на Сільвію похоже.
Nissan.
Так, то, що, та, що похоже на.
О, тут тюрма. Тут сидів, коротше, оператор. Бо він вкрав.
Ти вже ж туди доїхав?
Да?
Як так швидко?
Так тут недалеко.
Бляха, то ти скоротив?
Я. Ні, я вон там. О, тут тюрма, тут сидів.
А, я згадав, все.
Там тут сидів оператор, бо він вкрав танка з нашої воєнної бази.
Ні, ну там буде сидіти цілу вічність.
Ну, його випустили.
Поки що.
Ну, якщо він ще раз вкраде танк, то я йому не прощу і другий раз.
А, Саш, подивись.
Він вже сяде на, на, на двісті днів.
Подивись, це е, Жига Луазик. Дивись.
Конечно.
Дивись, дивись.
Я теж так можу.
Дивись, Саш, дивись, дивись. Не дивись. Жига Луазик. <laughs>
Жига, водоплаваючий.
Ти зараз здохнеш.
Ху. Я чуть-чуть, я чуть-чуть її втопив. Виїжджай.
А поїхали в другу тюрму.
Так, їдемо в другу тюрму, покажемо. Ну, вони вже бачили, там дід був. Коротше, Тарас ще в іншій тюрмі сидів, бо потім його перевезли в інше місце. От, тут, тут живе наш друг Олег. У нього теж є канал Даймет, чи що. От тут, коротше, у нього Honda є в гаражі. І там в нього попугайчики. Це його дім. Все. Тут живе Дениско. Е, Деніс Карс його називається канал. У нього теж Honda є, Жига є.
Тільки Денис, м, Денис щось з української.
Денис Карс, коротше, у нього називається. Ну, тут його хатинка така от. Я йому будував, він сам не міг нічого зробити. Я йому побудував так.
Він тільки перший раз грав.
Та, він перший раз тоді грав. Ми ржали. З того, що там в нього був цей. Е, та штука, яка це допомагає. Він дощ почався. Що це ж?
Треба.
Ні, от, коротше. Той гараж, де ми були. Знайшли Жигу Сергія.
Я сюди купив. Та що зараз чорна вона.
Тепер це майстерня. І саме основне, ізюминка, над якою дуже сильно старався.
Я собі тут, я собі тут дав.
Це воєнна база. Стоять танки, жорсткі артилерійські машини.
Знаєш, що зробив?
Мощні.
Коротше, цей будинок, об... ой, цю споруду оббудув е, обсидіаном. І типу там можна машину машину машину. А там можна заряджати.
Да, отут є тривога, яка включається. Все, коротше, валимо звідси. Тут краще не знаходитися довго. Тут ніхто не бачить. Валимо. Ще теж в тюрму посадять, я не хочу.
А мене ледве не посадили.
А, у нас тут є ферма.
О, мій, у мене, мій центр.
У нас тут. Тут, це, тут ферма мого брата.
Це моя фабрика.
Так, він тут виготовляє всякі різні штуки. Можна тростник зібрати.
Фільм.
Треба зібрати може. Це тростник. Це автоматична ферма, коротше. Зараз виліземо. Треба зібрати.
Де мій тростник?
Зараз принесу.
Кукуруза, ой, це не кукуруза, пшениця в тебе теж поспіла.
А я її завтра.
Вчасно збирай.
За... Ой, сьогодні ве... на наступний день зберу.
Та, бо вже дощ пішов.
Ну, бачиш, тут навіть деякі зернятка не достигли.
Треба додому вертатися. Треба додому вертатися. Де не достигне?
Блін. Та ж там зелені ще.
Ай, та то пофіг на ті пару штучок.
Ні.
Ладно, коротше, валим. Там тюрма, ви ж знаєте все.
Все, по домам.
Що в мене буде на, на наступний день вже цей.
З- На наступний день можу зерно збирати.
Вже щось буде. Вже щось буде конкретне робити. А не так от тільки. От показали і там це.
Коротше, бу... е, у нас тільки що було таке. Наша пісня хороша, нажимається все спочатку. Тому що ми, по суті, першу серію тоді було зняли, а ми ще зараз показали все те, що ми додали.
Ну,
І знову показуємо своє місто.